Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Поліна Устінова, я практикуючий жіночий психолог. І сьогодні ми будемо з вами говорити на надзвичайно цікаву тему. Тему страху осуду, страху бути засудженим іншими людьми. Одразу хочу підмітити, що я не тільки теоретик, а й практик. Практик не з тієї точки зору, що я працюю кожного дня з людьми, бачу різні кейси, це зрозуміло. Практик з тієї точки зору, що все, що я вам буду розповідати сьогодні, я пройшла теж на своєму власному досвіді. І це стосується не тільки сьогоднішнього відео, ну і, напевно, що більшості відео, які будуть на цьому каналі. А тепер давайте з вами поглянемо в корінь проблеми та зрозуміємо, чому ж ми так цього страху осуду боїмося і чи нормально взагалі його боятися. Для того, щоб зараз цей градус самобічування у вас всередині якось знизити, я хочу сказати, що так, боятися, що інші люди вас засудять, це нормально. Та взагалі всі ваші емоції та відчуття, які ви проживаєте, це нормально. Давайте так, навіть ті дорослі, які колись були дітьми, з надзвичайно здоровим мікрокліматом з точки зору психології в їх дитинстві, з повною родиною, з батьками, які їх не принижували, не ображали, де все було окей, все одно в дорослому віці вони десь бояться проявитися, десь в них є якісь сумніви в собі, в своїй самооцінці, десь вони теж бояться, що їх може засудити суспільство. Розумієте, що уникнути цього відчуття на 100% навіть за умов ідеального дитинства, ідеального середовища, де формувалася ваша психіка, неможливо. І неможливо з тієї точки зору, що для того, щоб перестати переживати про те, що вас можуть засудити інші, вам необхідна ця навичка. А ця навичка – це не вроджений рефлекс. Його неможливо здобути від народження, його неможливо здобути в ранньому дитинстві. Ось такі навички, які необхідні нам для виживання, продовження роду, продовження свого життя, ми здобуваємо протягом свого життя, протягом свого дорослішання. І якщо зараз ви замислилися над тим, що мені це заважає, мені це не пасує, це означає, що ви підійшли до певної такої міні-кризи, до певного моменту, коли ви цю проблему хочете вирішити. І повірте мені, кожна людина в своєму житті проходить через це, просто в різному віці. Але всі люди через це проходять, так? Це ми з вами вияснили. Тому перестаємо думати, що я якийсь недостатньо, і їдемо з вами далі, дивимося в корінь проблеми. Ну, по-перше, наша дитинка, я зараз кажу про нас з вами в минулому, В віці до 7 років отак от напитує в себе всю інформацію про зовнішній світ і про себе, про проявлення себе в цьому світі з оточуючих джерел, з оточуючих людей. І всі ті слова, які нам наговорюють, повторюють, особливо ще там щодня, з якоюсь регулярністю наші близькі люди, бо вони для нас є суперавторитетними. Я думаю, це вже не секрет, так, про те, що завжди в психології прийнято звинувачувати батьків або найближчих родичів, які займалися вихованням, бо дійсно так і є. Бо якщо ви в минулому та дитина, чия поведінка постійно коментувалася в негативному аспекті, в негативному ключі, по типу «да ти така незграба», «да ти така неряха», «да ти така невдаха», або всі ваші помилки, вони підсвічувалися та висміювалися, вас за ці помилки карали, ваші нейронні зв'язки з самого дитинства визначили, що це нормально називати себе невдахою, неряхою, незграбою, коли я там щось впустила, в мене, я не знаю, якийсь предмет впав або я обляпалася. Тобто в мене права на помилку немає. Я якась від цього стаю, все, не ліквід, не така. Отак, на прикладі, щоб вам пояснити, як закладається оце самопрограмування себе і самосприйняття себе в дитинстві та реакція відповідна, наприклад, на ваші помилки. Уявіть собі, будь ласка, засніжену доріжку. І кожен раз, давайте почнемо з першого разу, коли ваша мама чи ваша бабуся коментувала, от ви, наприклад, сиділи собі, їли і обляпалися. Ти така неряха. Це пробіжала така пташечка по цій засніженій доріжці і залишила такі маленькі сліди. Наступний раз мама знову коментує, ви обляпалися, ти така неряха. Пробігла вже якась кішечка, наступний раз собачка, далі людина пройшла. І ця доріжка стає все більше, більш глибокою, більше, більш витоптаною. І так само у вас ця історія в голові закріплюється. Роки йдуть, і ви так само себе кожного разу сварите та обзиваєте неряхою після того, як обляпалися. Знаєте, чому я звертаю увагу зараз так сильно на ці ситуації з дитинства? Не для того, щоб ви зараз пішли чи подзвонили своїй мамі та сказали: «Мама, ти в мене така погана, ти мене засуджувала». Ні, мої любі, я це роблю для того, щоб ви зрозуміли. Якщо ви хочете стати тією людиною, яка не париться, що скажуть інші, за думку інших, ви маєте перестати самокритикувати себе, щоб критика інших на вас ніяк не впливала. Треба починати з себе. І якщо у вас була ось така історія, про яку я зараз розповіла в дитинстві, що вам постійно батьки на мозок капали тим, яка ви не така дитина, яка ви не така людина, і у вас ці програми і сценарії в голові досі присутні, їх потрібно відслідковувати. От подумайте, будь ласка, собі, На тих прикладах, які я вам навела, можливо, у вас такі самі ситуації були, можливо, якісь схожі. І якщо ця історія повторюється, а вона повторюється, тому що в кожної людини, яка це не пропрацювала, сидить цей внутрішній критик в меншій чи в більшій мірі, але він є. Знову ж таки, це поки ви не дійдете до того рівня свідомості, коли ви зрозумієте, що а мені, виявляється, з цим не ок, а виявляється, в мене там хтось сидить, хто мене критикує, розумієте? Бо деякі люди з цим відчуттям живуть все життя, і вони взагалі не думають, нормально це чи ненормально, пасує мені чи ні. Вони про це не замислюються. В цьому є, наприклад, сила терапії з психологом, чи сила взагалі психології в тому, щоб вміти або в тому, щоб або платити гроші та приходити до психолога, де ви займаєтесь рефлексією разом, або навчатися саморефлексії. Крім історії з батьками, які могли нам свого часу вдовбити якісь упередження про нас самих, давайте згадаємо, наприклад, як вчили на свої помилки нас реагувати в школі. Все суворо оцінювалося по шкалі там, від 1 до 5, в когось було від 1 до 10, від 1 до 12, неважливо. Всі ваші прояви суворо оцінювалися оцінками. І якщо ви робите крок вправо, крок вліво, десь проявляєте свою творчість, якийсь вчитель вашу творчість може оцінити на 2 чи на 3. Тому що, виявляється, він бачить відповідь на це запитання інакше. З цього моменту в дитинстві формується це відчуття, що потрібно робити по правилах. Шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Мене засудить вчителька. А є такі вчителі, які відкривають ваше есе і ходять перед всім класом, читають і висміюють. І як тоді дитина буде себе почувати? Яка в неї буде формуватися довіра до світу? Яке в неї буде формуватися відчуття до страху осуду? Ну, напевно, що вона буде цього боятися. Тому порефлексуйте, будь ласка, на тему, як ви поводите себе з собою, як ви реагуєте на свої власні помилки. Чи є у вас в голові голос цього внутрішнього критика? Якщо є, то чий він? І що він вам конкретно каже? І якщо у вас цей внутрішній критик не пропрацьований, то кожного разу, зразу в раз, помиляючись, він вас втаптує у лайно. І ось таке замкнуте коло виходить, що трапляється якась ситуація, ви помилилися. Ваша реакція – це така іскринка. Так, ваша вивчена реакція – це іскринка, щоб ваш внутрішній критик запалив оце вогнище просто самобічування та самоневдоволення. Хороша новина полягає в тому, що цю завчену реакцію, де ви себе сварите після того, як зробили помилку, можна змінити, можна навчитися інакше. І зараз ми будемо з вами це робити. По-перше, давайте уявимо вашого внутрішнього критика як вогняну людину.
От придумайте, як виглядає її образ, і уявіть метафоричне відро з водою. І водою будуть ті слова, які я зараз вам скажу. А скажу я вам наступне, що помиляються, мої любі, в цьому світі абсолютно всі. Від людей такого ж рівня, такого ж статусу, як і ви, до світових зірок, світових політиків. І в усіх людей бувають відчуття, що вони облажалися, сконфузилися, що вони опозорилися, що над ними всі сміються, всіх людей критикували. Всі ми живемо на цій планеті своє перше життя. Я вам точно говорю, я вам зуб даю, перше життя. Немає таких людей, які живуть вже своє 21, 31, і вони ніколи не помиляються. Кожна людина помиляється і у дрібницях, і у великих речах. Кожна людина помиляється привселюдно. У всіх були ситуації, які ми досі вважаємо ганебними, розумієте? Що якщо перестати зациклюватися на тому, що я якийсь не такий, що я якийсь лох і невдаха, а якщо прийняти факт, що я помиляюсь, і це окей, я даю собі право це робити, бо помиляються всі. Це не я якийсь недостатній, це не я якийсь неідеальний, ми всі такі. Просто деякі люди про свої помилки говорять відкрито, а хтось намагається ідеалізувати та прикрити це. Розумієте? Але факт, що всі помиляються, він залишається. Їдемо далі. Так, продовжимо ми з вами вже з цього ракурсу, з моєю котеєчкою. І наступне, що я хочу сказати, мої люди, що ті любі, які пробують в цьому житті, ті, хто щось досягає більше, ніж середній клас, ніж середній рівень, вони помиляються в рази, в рази більше. І знаєте, чому іноді ви собі ставите цілі, про щось мрієте, а воно не трапляється, ваші цілі не досягнутими залишаються. Тому що ви мрієте тільки про плюси цих цілей. Ви не хочете приймати відповідальність про мінуси, про важкі моменти, які можуть статися з вами протягом того, як ви будете ці цілі досягати, або коли ви вже її досягнете і будете мати те, що ви собі конкретно загадали. І ваші цілі починають реалізовуватися після того, як внутрішньо ви стаєте готові прийняти відповідальність за неідеальні, некрасиві, складні сторони того, до чого ви прагнете. Приведу вам один з прикладів зі свого життя, їх було вже сотні, і я впевнена, що у вас теж траплялися такі ситуації, що ви зараз зрозумієте, про що йде мова. Декілька місяців тому я почала роздумувати над публічними виступами як психолог і сумнівалася, тому що я розумію, мені треба прокачати голос, вимову, я буду переживати перед виступом. Я собі внутрішньо думала про те, що так, я хочу цього визнання, я хочу цієї популярності, я хочу цієї відомості, але я не готова зараз опозоритися, я не готова, в мене не вистачає зараз енергії, силу на підготовку, фокус уваги зміщений на інші речі, і я розумію, що якщо мені зараз прийде взагалі якась пропозиція, ну, спойлер, вона не прийде, коли ви знаходитеся в таких енергіях, в таких відчуттях, то я її прийняти не зможу. І я сама нічого шукати в цей бік теж не збираюся. І як тільки одним вечором я сиділа в себе вдома на балконі, в кріслі, дивилася на захід сонця, думала про життя і знову повернулася потомки про ці публічні виступи. І я як прийняла, знаєте, це як камінь з плеч, як ти проковтуєш нарешті то, що в тебе тут давно сиділо. Я собі так проковтнула і думаю, ну, зараз я готова і позоритися, і якщо я щось не так скажу, і не так виступлю, і мені самій буде соромно, ну нехай. Але я готова починати. Я внутрішньо відчула, що так, оце насіння було покладено в голову там 2-3 місяці тому. Я цю ідею виносила, і зараз я готова. І вірите, всі наші ідеї і всі наші можливості, це буде зараз якась езотерика, вірите ви чи ні, вони отак от навколо нас постійно, просто таке враження, що кружляють. І вони приходять до вас тоді, коли ви готові ці ідеї реалізувати. Не кажу, що воно саме прям з усіх джерел завжди приходить. Іноді буває так, іноді треба прикласти зусилля, іноді треба про це світу сказати, сказати про це людям, так, для того, щоб люди почули, і там через якихось знайомих знайомих, через якісь контакти до вас дійшла потрібна інформація. А іноді це дійсно буває випадково. І після того, як я прийняла оцю внутрішню відповідальність, що окей, я готова до публічних виступів, неважливо, як він пройде, навіть якщо я опозорюся. Наступного дня я побачила сама повідомлення абсолютно випадково в Фейсбуці, в який я ніколи майже не заходжу, про те, що дівчина, власниця студії, шукає психолога та ще якогось тренера, не пам'ятаю якого, чесно кажучи, до співпраці. Я їй написала, ми з нею про все домовилися, і в мене буде публічний івент. Друга ситуація, те, що інша людина, інший організатор знайшов мене самостійно. Хоча до того, поки я була внутрішньо не готова, ніхто мене не знаходив. Такі речі. Тому, будь ласка, подумайте про свої цілі, які ви не досягали. Подумайте про ті цілі, які висять у вас зараз. Можливо, ви не готові прийняти відповідальність, і на тому все. А тепер, вертаючись до теми прийняття себе, до теми прийняття своїх помилок та злагоди, життя в злагоді та мирі зі своїм внутрішнім критиком. Ви можете вирішити, що з ним зробити, от піти в терапію, вирішити, наприклад, зі своїм психологом, терапевтом, чи хочете ви його прогнати, чи хочете ви жити з ними в злагоді, бо, можливо, внутрішній критик іноді це і не є так погано. І якщо ви хочете розібратися самі з цим питанням, я вам дуже рекомендую книжку. Я її читала 3 роки тому, це науково-популярна література, називається Mindfuck. Отут я її зараз прикріплю, як вона виглядає. Автор, здається, Петра Бок. Там розповідається про 7 видів самосаботажу. І один з них там був оцей внутрішній критик. Так, ми з вами розібралися з самобічуванням та самозасудженням, а тепер давайте переходити все ж таки до інших людей. А тепер подивіться, неважливо, хто ви, чи Анджеліна Джолі, чи Грета Тунберг, які несуть такі місії в суспільство, про те, що треба зберігати екологію, про дітей-сиріт, мир в усьому світі і так далі. В них є як толпи прихильників, так і толпи хейтерів. І нікуди вони від них не дінуться. І так само в якихось реперів, блогерів, особливо західних, які пропагандують такий колоаморальний спосіб життя, так само є і група прихильників, і група хейтерів. І ніхто нікуди від цього дітися не може. Так само і в нас, звичайних людей, які не є настільки публічними та популярними, є як і прихильники, так і хейтери. І це нормально. Тобто для того, щоб уникнути взагалі засудження в своєму житті, єдине, що ви можете зробити, це зібрати свою валізку та втекти жити кудись в ліс, далеко-далеко від цивілізації, щоб не бачити інших людей. Будь ласка, мої любі, запам'ятайте собі, те, що помилятися – це нормально, позоритися – це нормально. Фраза, яка мені колись свого часу дуже сильно допомогла, це те, що все, що реальне, воно не ідеальне. Все, що ідеальне, воно нереальне. Ви обираєте бути яким? Реальним чи ідеальним. Наступний приклад. Давайте зараз з вами розберемося з тим, а хто взагалі зазвичай засуджує. Ну от уявіть собі таку метаморфозу, таку ситуацію. Невже гравець, баскетболіст якийсь NBA або якийсь професійний гравець футболу, теж з якоїсь зборної країни, зборної світу, якщо він побачив в дворі хлопчину чи підлітка, який забив гол мимо воріт, ну хіба він піде і буде казати про те, який він косий, дурний, невдаха і що з нього футболіста ніколи не вийде? Ну хіба бізнесмен, який класно розвився в якомусь напрямку, в якомусь бізнесі, буде напряму отак от засуджувати, знову ж таки принижувати людину, яка пробує? Так, звичайно, бувають різні люди. Так, звичайно, буває осуд, негатив від конкурентів. Але здебільшого засуджують ті люди, які або Мало що досягли в принципі в своєму житті, або про ту сферу, в якій ви зараз пробуєте, намагаєтеся, мало що знають. Мало що знають з тієї точки зору, що вони в ній не експерти, вони не будували, я не знаю, свій бізнес, особистий бренд, стартап і так далі в цій сфері. І ще один приклад, який може допомогти вам переосмислити трошки цю тему, яку ми сьогодні розвиваємо. Уявіть собі, будь ласка, що ви батько чи мама дитини. Можливо, у вас вже є діти, можливо, немає. Так? Уявили. Перед дитиною до 18 років в нас є певні зобов'язання. Ми маємо її забезпечувати, кормити, одягати, давати освіту. І уявіть, будь ласка, що от у вас є дитина, більше немає жодної підтримки, ви маєте давати їй гроші, ви маєте заробляти гроші, ви залишаєтеся без роботи і змінюєте род діяльності. І сьогодні перший день, третій день, перший тиждень, якийсь перший час ви йдете на цю роботу і зустрічаєте осуд зі сторони або, я не знаю, одної якоїсь дуже впливової на вас людини, або якоїсь групи людей, які категорично засуджують ваш рід діяльності. От скажіть, будь ласка, що ви будете робити в цьому випадку? Хіба ви звільнитеся з роботи та підете додому плакати? І дитину свою кормити перестанете, розумієте? Тому що вас засудили. Ну, я сумніваюся, скоріше за все, ви будете продовжувати робити те, що робите, не звертати або мінімально звертати увагу на їх слова, тому що у вас є зобов'язання перед своєю дитиною. А що, якщо зараз оцю уявну дитину трансформувати у вашу внутрішню дитину і навчитися давати слово та бути зобов'язаним самому собі або самій собі? Тобто, не зважаючи на те, що хтось вам може сказати про рід вашої діяльності, про те, як ви проявляєтесь, про вашу поведінку, ви знаєте, що ви зобов'язані своїй внутрішній дитині, людині, називайте як хочете, собі. Ви ж дитинку свою реальну, кровну в ситуації, коли вас хтось засуджує, не залишите. Так і себе не залишайте. Нехай у вас завжди метафорично буде оце порівняння з реальною кровною дитинкою, ваша внутрішня. Будь ласка, згадуйте про це, коли вам хтось щось розповідає, як потрібно жити. Добре? Наостанок я хочу сказати, що не ризикуючи, не проявляючись, не роблячи те, що хочеш, слухаючи інших людей, ви своє життя не живете, а проживаєте. Так? Ви проживаєте його таким чином, наче у вас 10 там ще в запасі є життів. Одне у нас життя. І ті люди, які так само себе не проявляють, які критикують, які засуджують інших, от вони так само живуть з запасом якихось уявних 10 життів. А їх немає. Розумієте? Життя воно одне, воно тут і зараз. Що буде завтра, ніхто не знає. Тому, любі мої, Менше слухайте цих диванних критиків, які щось комусь розповідають. Нехай вони своє життя просирають самостійно, нехай вони сподіваються на якісь переродження, я не знаю, на друге, третє, п'яте і десяте життя. А у вас воно одне. І, будь ласка, про це пам'ятайте. Все. Я побігла на свій масаж, сподіваюся, вас це відео проінсайтило. Це перше моє відео на YouTube, тому, як там кажуть, колокольчик, підписочку, дзвіночок, підписочку і вашу думку в коментарі. Рада була сьогодні бути тут для вас. Гарного дня! Па-па!